Так, всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо скаута, модель Т Ю чотириста чотири С. Це, це у нас кабіна, в новому кузові випускаються. Тут у нас стоять чотирьохциліндрові двигуни, із змін поміняли, додали захист для фільтра масляного. Тепер він тут знаходиться. Е, так, маса у нас залишилась, вся обв'язка КМовська залишилась, як і була. Додали додатковий захист е, боковушок, тобто тепер у нас більш захищений від бруду та камінчиків е, сам е, насос і генератор. Кабіна йде нового зразка, тобто обшита вже не тканиною, а е, пластиком. Соответственно, у нас більш розкидані по гарному рычаги, додали ще зарядку для телефонів. Е, також мають лючок, магнітолу, пічку, вентилятор. Отакий от базовий органайзер е, комбінованого типу приборна панель, вона електронно-механічна, вбудована. Все класно. Заводиться трактор і глушиться, хто не, хто не пам'ятає, з ключа, тобто немає декомпресора окремого, там соленоїд стоїть. Це у нас кермування гідравлікою йде, гідровиходами. Коробка реверсна, вісім передач вперед, вісім назад. На нових моделях зробили реверсну е, біля керма, тобто перемикач ходу. Це розширювальний бачок у нас для омивача. Так, значить, пойдемо подивимось. Так, по колесам забув сказати, сім і п'ять шістнадцять передні колеса, одинадцять і два на двадцять чотири задні колеса, крюкова система шарнірна, тобто відтягуєте, ставите, ставите яблучко або двадцять друге, або двадцять восьме, чотири гідровихода, є виносний важіль гідравліки, що дуже зручно. Зараз у нас стоять, виходить, під двадцятий палець, але в комплектації можете о, доставляти ще й двадцять восьмий. Кріплення номерного знаку, задня камера нікуди не ділась, освітлення ледовське як було, так і залишилось. Фари стопорі теж ледовські, все класно. Е, із новиночок, да, це те, що захист фільтра, це нови, повністю нова обшита кабіна, дуже класно зроблена. І це виносний важіль гідравліки, що теж дуже зручно, щоб працювати і е, як і з навісним працювати зручно, так і, е, допустим, там підставляти, від, відпрацьовувати в плані того, щоб там колеса поміняти, щоб не з кабіни все це робити. Тепер це можна зробити повністю незалежно від іншої людини. Так, чулки залишились такі самі, Т Е триста сімдесят п'ять, тобто сороковий чулок, нормальний, надійний. Колія у нас метр двадцять, метр тридцять розсувна. По дискам, забув сказати, передні диски у нас, чи задні диски розборні, передні диски теж розборного типу. Тобто виставляєте колію. Бак пластиковий, сорок п'ять літрів, повністю знаходиться під підлогою, підлога повністю рівна, підвісні педалі ось бачимо. На сьогоднішній день дуже класно спроєктований трактор, тобто Вже питань до нього взагалі ніяких немає. Скаут чотириста чотири С коштує дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доставка безкоштовна, гарантія два роки. Якщо хочете замовити, можете зробити заявочку на нашому сайті чи зателефонувавши прямо за цим номером, який бачите зараз на своїх екранах. З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.